Як вивчала досвід швейцарських колег лікарня громади та що відомо про оновлення матеріальної бази в комплексі «СТАРТ». Для вас працює Марія Канцелярист, і тепер є час підбити підсумки подій доби. Спершу новини держави та світу. Напрям «Ремонт і виробництво» Укрзалізниці вперше уклав контракти з Міжнародним фондом Говарда Баффета. Їхня сума – це 9,2 мільйона гривень. Вона передбачає пряме постачання сучасного обладнання трьом підприємствам напряму для модернізації їх виробничих потужностей. Середня заробітна плата штатних працівників в Україні у вересні 2025 року становила 26 623 гривні, що на 2,7% більше, ніж попереднього місяця. Про це повідомляє Державна служба статистики. Зазначається, що найвищий рівень середньої заробітної плати був зафіксований у Києві – це 40 111 гривень, а найнижчий у Кіровоградській області – 19 065 гривень.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. Українська делегація, до складу якої увійшов директор Новояворівської лікарні імені Юрія Липи Андрій Родич, днями перебувала з робочим візитом у Цюриху, Швейцарія. Учасники мали нагоду відвідати університетську психіатричну клініку та низку інших медичних установ, де ознайомилися з сучасними підходами до організації допомоги, реабілітації та підтримки пацієнтів. У межах Всеукраїнського місяця кібербезпеки для працівників міськради відбувся тематичний захід щодо підвищення цифрової грамотності. Під час зустрічі обговорили, зокрема, поширені види кібератак, а ще принципи безпечного використання систем штучного інтелекту. Відділ культури, молоді та спорту Новояворівської міськради інформує, що на території фізкультурно-оздоровчого комплексу «Старт» уже завершили оновлення штучного покриття футбольного поля. Тож тепер спортсмени та мешканці громади зможуть тренуватись і змагатись у ще комфортніших умовах. Благодійний фонд «Право на захист» спільно з Новояворівською територіальною громадою проводить анонімне опитування для комплексної оцінки потреб внутрішньо переміщених осіб. Його організатори звернулися з проханням заповнити анкету, щоб врахувати кожну думку, котра є вкрай важливою. Покликання на анкету ми розмістили в наших соціальних мережах.
Новини на Yantarne.FM.
І до анонсів. Український Червоний Хрест Яворівського району запросив на психоедукаційну сесію на тему «Сум. Як пережити втрату матеріальних цінностей та звичного плину життя. Самодопомога». Локація: місто Яворів, площа Ринок 7. Це простір дружній до дитини. Дата 31 жовтня, час 15 година. І про погоду у четвер: у другій половині дня невеликий дощ, погіршення видимості в опадах. Температура вночі 3-8 тепла, вдень 13-18 тепла. Вітер південно-західний 9-14 метрів на секунду, але місцями пориви 15-20 метрів на секунду. Тож оголошено про перший рівень небезпечності жовтий. І це все важливе, тож нехай ваш вечір буде безтурботним і музичним, із радіо рідного та кращого міста.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.